О, ну я поліз. Ну давай. Господи, коли ти вже припиниш. Ну, слухай, я ж це для нас роблю, для того, щоб в тебе був будиночок на дереві. Коли ти подорослі, ти краще мені скажи. Ну, слухай, я б хотів, щоб ми з тобою разом, тут на балкончик, а я тобі знизу співаю. Я хочу просто нормальний будинок, розумієш? Щоб я могла зайти туди, зачинити двері і не бачити твоїх очей. Розумієш, який будинок я хочу? Так, я розумію. А я хочу, щоб ви теж зрозуміли, що треба жити з жінкою, яка буде жити з вами, на висоті. Будинок на дереві дивовижно. Багато хто чув за них. Ми знайшли тих, хто на цьому заробляє. Провівши відпустку за кордоном будинку на дереві, Світлана розпочала пошук подібного продукту в Україні, не знайшовши, вирішила створити власні будиночки на гілках. Мінімальна стоїмость з якою ми працювали на сьогоднішній день. що це 8 тисяч условних але... Табул домик площадю 12 квадратних метрів з большої віранди. Товар настільки незвичний для українського споживача, що дехто гадає, дім на дереві це лише назва будівельної компанії. Многі думали, що ми продаємо двохетажної кроватки Детські просто решили так красиво себе назвати, виділитися на ринку. Але за неповних чотири роки компанія знайшла своїх клієнтів. Це заможні люди, які, окрім грошей, мають ділянку землі, на якій височить фундамент під майбутній будиночок. Охотничий домик, в котором е, от, у человека изначально був такой е, настрой. Он, он сказал, что нет, этот дом не для дітей, это дом для мене, щоб сюди я мог прийти. Там ну там мої друзья могли прийти, ми б з ними сели, там випили виски, посиділи бы, посмотрели на Дніпро. Доводилось робити і зовсім казкові замовлення. Заказчиця хотіла. Э, сымитировать вот как раз такую избушку на курьих ножках э, и сделать такой выступ в виде ступы поставили мы потом метлу значит и вот это вот был такой балкончик типа смотровая площадка вот на краю веранды в виде ступы приветствую добро пожаловать Ось тут, у досить непримітному приміщенні, нас зустрічає чоловік Світлани Михайло. Він виявив бажання особисто нам показати, як народжуються будиночки на деревах. Використання піддатливих для обробки матеріалів дає нагоду створювати різноманітні забаганки замовників, при цьому дотримуватись усіх правил безпеки. Здесь у нас лежить брус різного січення, це сосна, насухая. А строїти можна только сухого матеріалу. Усикащика завышенные требования к безопасности, Поэтому ми завжди матеріал з запасом попрочність. Ось цей брус може витримати до двох тонн. З нього робиться каркас, на який згодом кладуть підлогу. Тут у нас відбувається процес фарбування готових виробів. Зараз ми будемо фарбувати гонт, який в подальшому буде слугувати дахом для будинків. Аби збудувати невеликий будинок на дереві, необхідно усього півтора кубометра деревини. На домик від 10 до 13 квадратних метрів сосни уходять примерно півтора полтора Ми беремо опорний узел, тобто балки, які сам дом, конструкцію пола, пол, стіни дому, зашивка стін дому, стропільна система. Встановлюють будинок кількома способами. Усе це робиться для того, щоб не зашкодити дереву. Є обжимні кріпіжі, є болтові кріпіжі, є опорні конструкції, які е, упираються в бетонні подушки. Та головне не те, як будинок посадити між гілками, а як правильно обрати дерево фундамент. Наличие сухих э, веток, э, состояние кори, это то, что касается здоровья дерева. у лиственных деревьев у них более прочная древесина, і э, ну единственное исключение – это тополь. Тож, якщо ви на власному подвір'ї хочете мати як фішку будинок над землею і маєте для цього кремезного дуба, тут готові тілити будь-які ваші мрії. Втілити будь-яку свою фантазію і нарешті побудувати будинок своєї мрії за невеличкий бюджет. Для цього вам необхідно буде звернутися до нашої чарівної героїні Світлани Калпакова, яка є власником компанії Дом на дереві». Правильно я все сказала? Правильно. Світлана, доброго дня, Доброго дня. проснувшись утра, я цілую свого сина. Моє хобі путешествия. Моє любиме блюдо хамон. Суперспособність, которую я хотіла би обладать, это уметь летать без дополнительных девайсов. Цель моего бізнесу, щоб у кожного был дом на дереве. Світлана, ви вже займаєтесь цим три роки, і скільки будинків вже побудували? Ми построили уже 15 домов на деревьях, і зараз в проекте еще два дома. А в чем идея? То есть, дом на дереве. То есть, э, зачем идея это? в том, чтобы человек стал ближе к природе. До тех пор, пока ты не, не, по, не посетишь дом на дереве и э, не ощутишь э, вот это, назовем это банальной фразой единение с природой, ты не поймешь, для чего это. То есть, когда ты находишься в домике, то тебя поддерживает только крона дерева и ствол, и это такое непередаваемое чувство, которое нельзя. Описати словами, вот я до три года до сих пор не придумала как это описать. Я Як думаєте, в Україні можна там найближчому майбутньому уявити собі? Отельные комплексы, где-нибудь там, я не знаю, там в Карпатах. Да, у нас есть проект. Мы сейчас его реализуем в Карпатах. Это будет отель на деревьях, там будет 10 домов. Ведем переговоры с инвестором из Германии, который, которому интересно инвестировать в этот проект. То, то это ваш проект и не Да, это наш не личный вами. проект. Мы его разработали и э, уже есть вот, человек, который готов инвестировать в него деньги. Технологический конструкцион. Вы же не являетесь конструкторами-архитекторами? Я не являюсь, слава богу, конструктором. И у меня, слава богу, нет архитектуры. Якщо такі, такого плану домики строїть по нормативам стандартним архітектурним то конструкція обрітає нікутку скованість і це е, вредно і для дерева і для конструкції вона е, просто напросто розвалиться Це небезпечно наприклад я ваш замовник так да. я кажу вам світлана я хочу аби на цьому дереві у мене у мене була корабельна Палуба, чтобы я вышла як на Титанику. Мы сначала действительно смотрим на дерево. Так. Прежде всего на его здоровье, потом на его физические возможности, минимальный диаметр ствола 30 сантиметров, для того чтобы к нему можно было прикрепиться. Если же ваши фантазии превышают возможности деревьев, то мы используем дополнительные Підпорки, подпорки. Та? Да, но ну, эффект дома на дереве остается. Угу. Он тоже можно сделать подвижным. Як вы страхуєте, власть ризики, тому що там діти можуть таке влаштувати в том будинку, розкидати, угу. і він просто впаде, а відповідати буде Прописаны uh, максимальные нагрузки, которые может выдерживать конкретный вот этот дом. И какие-то ограничения Нет. по его использованию. Плюс э, uh, мы делаем uh, межсезонный осмотр два раза в год. Это О. перед зимним сезоном. То есть все свои объекты. Мне клиенту будут коштовывать грошей. Желаю, чтобы у вас ничего не рушилось, клиентов было больше Спасибо. и домов на дереве тоже. Спасибо.